Доброго дня. Габібуллаєва Дінара, фракція «Європейська солідарність». Я хочу зазначити, що на сьогоднішній день є компенсація для людей, які отримали знищення і руйнування від російської атаки і атаки, які досі продовжуються, ми бачимо, Київській, Харківській та Сумських областей. Сьогодні через неможливість роботи комісії, яка має зафіксувати, що житло дійсно зруйноване через російські атаки або пошкоджене з безпекових питань, жителі Бахмута, Маріуполя, Авдіївки та багатьох інших населених пунктів не можуть отримати дану компенсацію за зруйноване житло. Тому є законопроект 11161, який якраз створює такий механізм і підтриманий Верховною Радою в першому читанні 255 голосів. В Київській громаді проживає вже більше 400 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І отримання даних компенсацій сприятиме зростанню попиту покупки житла і підвищення соціально-економічного стану в місті. Тому прошу підтримати дане звернення. Це дозволить нам підтримати тих, хто дійсно втратив своє житло, але ми бачимо, що є колізія в законодавстві щодо неможливості роботи даної комісії.
Дякую.